Прислухаючись до носіїв англійської мови, ми дуже часто чуємо фрази, наприклад, wake up, come down, carry on, take off, put off і так далі. Сьогодні поговоримо про on, off, up і down. Як вони можуть змінити значення слова, взагалі змінити. Тому будьте уважними і додивіться відео до кінця. Про інші прийменники, які можуть додатися до дієслів, ми поговоримо якось іншим разом. Ось ці чотири прийменники дуже поширені в англійській мові, але їх значення можуть відрізнятися. І навіть не можна якось зробити аналогію до нашої мови, до української мови. Я буду старатися пояснити вам, в яких напрямках потрібно розуміти той чи інший прийменник, коли він біля того чи іншого дієслова. Дуже часто фрази із цими прийменниками on, off, up and down використовуються у переносному значенні, не в прямому значенні. Ось, наприклад, є таке вітання «Hey, what's up?» Так, якщо ви перекладете буквально «What is up», що наверху, що там згори. До речі, про і цю і інші форми вітання у нас є відео на цьому каналі. Я залишу посилання на нього у описі до цього відео. Отже, коли я почав перекладати словником «What is up», мені то не робило сенсу. Як то, що вони питають «Hey, what's up», що там наверху, що там на горі. Тому будьте уважні до кінця цього відео. І починаємо з того самого up. Оскільки up, down, on, off – це прийменники, вони несуть якесь своє навантаження, своє значення. Тому ми будемо розглядати як буквальне значення цих слів, так і переносне значення цих слів у фразах. Тобто у буквальному значенні up означає якесь вище місце або вище положення, тобто рух до вищого місця або рух до, до, до вищого положення. Це також може бути просування по кар'єрних сходинках вверх. Тобто це не тільки положення фізичне, але це положення може бути у, на вашій роботі чи в соціальному статусі і так далі, і таке інше. Але пам'ятайте, основне значення або буквальне значення – це рух угору, up. І ось коли ми цей самий прийменник up приєднуємо до якогось слова, то вираз цей цілий, фразове слово, скажімо так, буде мати зовсім інакше значення. Звичайно, воно може бути і пряме, має, може мати і пряме значення. От, наприклад, пряме значення. He climbed up the hill. Він піднявся на пагорб. Це пряме значення. Ось одне із переносних значень, коли ми використовуємо up. Cheer up. Cheer up. Підбадьорся, так можна сказати людині, яка, ну, має трошки поганенький настрій. Тобто у цьому другому прикладі, в переносному значенні, up означає покращення настрою, а не фізичний рух угору. Тобто це виходить зміна стану. Up тут просто показує, що ми із одного положення, із якогось негативного, піднімаємо настрій вверх. Правда? І у нас так само говорять підняти настрій. Все, що нам треба із одного положення у інше перенести, навіть у переносному значенні, ми там можемо спокійно використовувати up як додаток до дієслова. Ось, наприклад, wake up. Wake up – це означає з одного стану, з стану сплячки, перенестися у стан неспання, тобто прокинутися. Break up. Break up у переносному значенні, наприклад, означає припинити стосунки, розірвати стосунки. З одного стану, стан у стосунках, перейти до стану не у стосунках. Break up. Bring up – підняти питання для обговорення. Bring up. Тобто питання десь воно лежало, а ви його піднімаєте до рівня. Set up – це скласти в якомусь порядку або щось організувати. Іншими словами, це напрямок до зміни стану, не обов'язково вгору, тому що переносне значення break up a relationship – розірвати відносини. Це ж переносне значення, ми ж тут не підносимо вверх, правда? Просто коли break up, коли ламають щось, так? То якісь частинки дві, коли ламаються, підносяться якби вверх. Або отак ламаєте, але все одно дві частинки підносяться вверх. От он і виходить, чому break up. Але в нас є так само і break down. Тобто це залежить від того, на що ви звертаєте увагу. Ми про breakdown дуже скоро поговоримо і, і не переключайтеся, будь ласка. Більше прикладів фраз з використанням up буде у нас у другій частині відео. Перша частина для тих, хто спішить, хто не може додивитися відео до кінця. Тому, хто має час, додивіться до кінця. Наступний прийменник, який часто використовується у фразах, це down. Якщо up було рух вверх, down – це рух вниз. Тому стосовно цього ми й будемо розуміти фрази навіть у переносному значенні, хоча там down не буде означати фізичного руху вниз. Наприклад, як з настроєм може статися. Ну ось у буквальному значенні down. She sat down on the chair. Вона сіла на стілець. Чи можна просто сказати she sat on the chair? Так, звичайно, можна сказати. Але she sat down, воно звучить більш е, практично для англійської мови, тому що в англійській мові є так само свій ритм і своя мелодія. І через це ці наші фразові слова або фрази, які часто використовуються носіями, вони нас дуже часто плутають, що невже не можна було просто сказати she sat on the chair? Можна було, але там вже це буде дуже страшно формально. А у розмовній мові дуже часто використовується ось це down, особливо і sit. Sit down, please. Ну, але ж є і переносне значення, у якому найбільше ці фрази і використовуються. He's feeling down today. Він почувається не дуже добре сьогодні. Тобто feeling down, вниз, напрямок руху вниз, це означає feeling, почуття, він почувається, його почуття пішли вниз. Так якби, ну, як барометр, знаєте, перед дощем іде вниз, так само і наші почуття можуть йти вниз і вверх, підніматися настрій і опускатися настрій. Тому коли настрій опускається, напрямок руху якби вниз, тому і використовується feeling down, коли опускається настрій, погіршується настрій. Як ви бачите, down дуже часто використовується для того, щоб показати, ну, що ем, Негативний наш емоційний стан із позитивного або із нормального переходить у негативний, трошки гірше стає. Тобто down – це завжди буде як, як щось гірше. Ну, або інколи навіть буває, що зміна стану із одного зовсім на протилежний. Наприклад, слово calm down. Calm – спокійний, а calm down – заспокоїтися. Ну або стань, стань спокійним. Тобто стан у нас неспокійний, ми кажемо calm down, тобто переведи в протилежний стан, у стан спокою. Break down. Пам'ятаєте, я вам казав про up. Break up – це розірвати стосунки, а є ще break down. А break down більше відноситься до техніки. Коли ламається якась техніка, перестає функціонувати правильно наш принтер, наш комп'ютер, наша машина, неважливо що, або коли втрачаємо контроль над чимось. По більшій частині breakdown відноситься до техніки, хоча не завжди тільки до, тех, до техніки. My car broke down. Моя машина вийшла з ладу. Turn down. Turn down використовується у двох важливих моментах. Ну, не тільки у двох, але це, це два важливі напрямки. Це коли ми, наприклад, щось відкидаємо, хтось приніс, не знаю, подарунок комусь, а та людина не прийняла подарунок, або хтось робить пропозицію руки і серця, а дівчина відказує, відмовляє. Як це буде тоді звучати? She turned down his proposal. Вона відхилила його пропозицію. Але turn down також можна використати, коли потрібно зменшити гучність на чомусь. Чому turn down? Бо раніше це було, треба було повернути вниз, щоб зменшити гучність якоїсь, я не знаю, магнітофона раніше чи, чи на телевізорі. Треба було реально крутити. Turn down, правда? Write down. Записати щось. Невже не можна просто сказати write? Та звичайно, що можна, але це буде дуже формально. Write down – це означає просто взяти і записати. Якщо будемо перекладати і write, і down окремо, писати вниз. Ну, вибачте, це, це значення яке тоді буде, якщо ми все буквально будемо перекладати. Просто знайте, що з цими up, down, on, off, ну і іншими прийменниками слова можуть набувати переносного значення або мати одне значення для обох слів разом. Більше прикладів про down так само буде у другій частині цього відео для тих, хто має час переглянути його. А ми переходимо до on. Ви знаєте, що прийменник on означає на, коли доторкається якоїсь поверхні. У нас є вже відео про цей прийменник, коли він окремо, коли він у прямому значенні, можете переглянути на цьому каналі. Але, але є також і переносне значення, коли значення інше, метафоричне, коли ми додаємо on до якогось слова, і значення стає зовсім іншим. Подивіться. The book is on the table. Тут все просто, все зрозуміло, книга на столі.
На, тому що вона, ну, доторкається своєю площиною до площини стола. Це пряме буквальне використання прийменника on. А ось переносне значення, подивіться, the meeting is on. У другому прикладі on означає, що зустріч відбувається за розкладом. Зараз вона триває. Триває за розкладом. The meeting is on. Ось найбільш поширеним напрямком використання прийменника on з іншими словами якраз і буде мати значення продовжувати дію. Дія тривати має або тривала. Тому давайте розглянемо найпоширеніші з фраз із використанням on. Turn on – це увімкнути. Увімкнути, щоб запустити або пристрій, або машину. Turn on the car. Заведи машину, ну або запусти машину. Turn on the T V. Включи телевізор. Turn on – це дія, яка запускає щось. Hold on. А hold on – це якраз потрібно затримати щось. Тривалість паузи використалася, наприклад. Почекати якусь мить. Тобто все-таки тривалість, хоча і паузи, але все ж таки показує on на тривалість якусь. Hold on, I'm coming, hold on. Почекай трошки, я вже йду, почекай. Подивіться використання on із словом carry. Carry on. Carry – це нести, переносити. А carry on – продовжувати. Наприклад, якби я зараз посеред відео сказав, ну все, на цьому відео закінчується, ви б сказали, ну це все що таке? Carry on. Продовжуй, продовжуй, carry on, ти ще не закінчив. Carry on. Depend on. Інша дуже поширена фраза із прийменником on – це покладатися на когось або на щось. Тут також використовується якась тривалість дії, тобто ви продовжуєте покладатися на якусь людину чи на щось. Більше прикладів використання прийменника on у фразах буде у другій частині цього відео для тих, хто має час переглянути більше. А ми з вами зараз переходимо до прийменника off. Основне значення фраз із використанням off – це подалі від чогось, щоб не бути прив'язаним до чогось. Подалі від чогось, від'єднати від чогось. Як завжди, приводимо як буквальне значення, так і переносне значення. Подивіться на приклади. Буквальне значення. He jumped off the bench. Він зіскочив з лавки. Був на лавці, скочив далі від того. Тобто це переміщення далі від об'єкту. Але у непрямому значенні, як, наприклад, у цьому реченні The deal is off. Off дає напрямок, що щось скасовується або відміняється. Угода розірвана. The deal is off.
Або можуть сказати I am off. Все, я покидаю, я пішов. Тобто моє перебування тут припиняється. Ну і ось чотири поширені фрази, які дуже часто використовуються з off. Take off. Якщо ви вже куди-небудь летіли літаком, то ви знаєте, що літак що робить? The airplane takes off. Злітає. Take off також означає стати успішним. Her business just took off. Її бізнес чи справа, ну просто стала дуже супер успішною. Вона злетіла вверх просто. Її бізнес піднявся наверх дуже швиденько. Використання turn off. Пам'ятаєте, ми використовували turn on. Включити щось чи запустити щось, особливо машину. Так само turn off використовується в основному до якоїсь машинерії, так би мовити, до техніки якоїсь. Turn off означає вимкнути, ну, для, з ціллю, щоб зупинити пристрій або машину. Ось cut off – це підрізати, якщо ви на машині їдете, somebody cut me off, відрізати, підрізати, або якщо подивитися просто на якийсь напрямок, це перервати або усунути когось від чогось. Put off – відкласти на потім, відстрочити, строк перенести на потім. I have to put my meal off. Я мушу відстрочити, відкласти на потім приймання своєї їжі. Перед тим, як перейти до другої частини цього відео, для тих, хто має більше часу для вдосконалення своїх навичок використання on, off, up and down, я хотів би просто вам тут сказати щось дуже цікаве про ці чотири прийменники. Насправді це буде коротенький підсумок, але цікавий підсумок. Ті самі слова можуть мати різне значення у різному контексті. Тому обов'язково дивіться на значення цілого речення, у якому контексті вони приводяться. Ось, наприклад, якщо ви використаєте слово turn off, ми говорили з вами, turn off – це значить щось виключити, особливо якусь техніку чи пристрій. Але якщо ми читаємо, наприклад, речення turn off the road, це не означає виключити дорогу. Це означає з'їхати з дороги. Turn off the road. Зверни з дороги, з'їхати з цієї дороги. Бачите, як цікаво? Тому звертайте увагу на контекст. Ці два слова можуть у вас там світитися, turn off, але розуміти їх треба в одному прикладі у переносному значенні, а в іншому прикладі у прямому значенні. І другий момент, який виходить з першого. Коли ми розібралися зі змістом, про що йде мова, і ми бачимо, що це не пряма мова, це ідіома якась там є, правда? Або це якийсь, я не знаю, алегорія, метафора використовується із цими прийменниками on, off, up and down. Тоді ви не можете перекладати то, те слово, до якого ці, ці прийменники приєднані, не можете перекладати у прямому значенні.
Потрібно обов'язково запам'ятовувати окремі значення окремих слів у поєднанні з цими прийменниками. І не переживайте, у вас все вийде запам'ятати і зрозуміти, тому що носії англійської мови дуже полюбляють оці фразові слова, ці фрази використовувати в їхній розмові. І тому тепер просто запам'ятайте ті напрямки, про які я вам говорив, у яких використовуються відповідні е, прийменники. Up, down, on, off. Якщо ви зараз покидаєте це відео, будь ласка, не забудьте залишити ваші вподобайки, залишити ваш коментар і поширити це відео серед ваших друзів. А якщо ви ще поки що не покидаєте, але хочете це зробити, будь ласка, зробіть зараз, тому що ми переходимо до другої частини відео, де буде більше прикладів і де буде вправа для того, щоб ви себе перевірили. А також речення, яке вам самим треба буде зрозуміти, у якому є дуже багато таких фраз, але ви переклад самі напишете у внизу у коментарях до цього відео. Добре? Окей, друга частина. Другу частину цього відео будемо проходити в тому самому порядку, в якому ми проходили першу, але тут буде більше прикладів. І точніше ви зрозу- зможете зрозуміти, як використовується. Тому починаємо з up. Give up. Give up використовується, коли ми говоримо про припинення наших спроб або про те, щоб здатися. Окей. She decided to give up after many failed attempts. Вона вирішила здатися після багатьох невдалих спроб. Pick up. Pick up дуже часто використовується, коли питають, чи могли би ви мене, наприклад, забрати. Можливо, ви будете проїжджати повз мою хату, я прошу вас pick me up on your way. Can you pick up those papers? Ви можете забрати ті папери? Але також pick up може означати щось вивчити, швиденько про що-небудь дізнатися. He picked up Spanish while living in Mexico. Він вивчив іспанську мову, живучи в Мексиці. Set up. Set up – це у значенні організувати або підготувати щось, що-небудь у якому-небудь випадку. They set up the equipment for the concert. Вони налаштували апаратуру для концерту. Тобто налаштувати, скласти, організувати в якийсь спосіб. Make up. До речі, подивіться, make up тут написано окремо. Коли воно написано окремо, тоді ми говоримо про те, що хтось щось вигадав. He made up an excuse to skip the meeting або to skip the school, наприклад. Він вигадав якийсь привід для того, щоб пропустити зустріч, ну або школу. Тобто make up, коли пишеться окремо, це або щось вигадувати, якусь історію чи якусь брехню, ну або навіть помиритися після сварки.
They had a fight, but made up afterwards. Вони посварилися, але потім помирилися. Зараз більше прикладів використання down. Ви пам'ятаєте, down – це напрямок вниз, правда? Up – напрямок вверх, down – напрямок вниз. І, відповідно, наш настрій може погіршуватися, тобто все, що погіршується, зменшується з напрямком вниз по значенню, там можна буде використовувати і розуміти саме так ті фрази. Додатково зверніть увагу ось на ці фрази. Break down. Ви пам'ятаєте, що це про те, щоб поламатись, поломки машини якоїсь. Ну, а так само це означає емоційно зламатися, емоційно впасти. My car broke down on the highway. Моя машина зламалася на трасі. І про емоції: She broke down after hearing the sad news. Звичайно, ми тут не будемо перекладати "вона зламалася після того, як почула е, сумну новину". Це буде говорити нам про її емоційний стан. Можливо, вона розплакалася після того, коли вона почула сумну новину. Calm down означає заспокоїтися, розслабитися, менше засмучуватися. Тому якщо хтось broke down, як у тому прикладі she broke down, ми можемо заспокоїти, підійти і сказати: "Please calm down", заспокойся. Або якось у цьому прикладі: He finally calmed down after the argument. Він врешті заспокоївся після сварки. Write down, про яке ми говорили. Please write down the address. Будь ласка, запиши адресу. Write down – запиши. Take down. Take down означає зносити або щось знімати, особливо з, вико... з високого місця, або навіть перемогти когось. They took down the old building. Це значить, що? Значить, вони знесли стару будівлю. А the wrestler took down his opponent easily. Борець легко здолав свого суперника. Тут у нас вже означає took down – перемога. Сподіваюся, вам не дуже ще надоїли ці прийменники і ці фрази, тому що вони насправді дуже часто використовуються. Пам'ятайте, дуже часто нам потрібно просто запам'ятати значення цієї фрази, яке буквально, якби ми перекладали, було б зовсім інакше. А у поєднанні з прийменниками деякі слова потрібно просто тільки запам'ятовувати. А ми йдемо далі. Hold on. Hold on – це або триматися дуже сильно чогось, або навіть чекати когось. Пам'ятаєте, ми про це говорили. Hold on, I'll be right there. Почекай, я зараз буду. Hold on to the rail while walking down the stairs. Тримайся за поручні під час спуску по сходах. Якщо ми би тут використали просто hold, це тримати. Ну, не завжди hold, I'll be there, I'll be right there. Тримати що? А hold on – зачекай. Get on.
Get on означає сідати на якийсь вид транспорту. Також це означає просуватися або мати прогрес у чомусь. Get on the bus, it's leaving soon. Сідайте в автобус, він скоро відправляється. Get on the bus. I need to get on with my work now. Мені потрібно зараз займатися своєю роботою, або мені потрібно зараз продовжувати свою роботу, робити прогрес у цій роботі. Я говорив вже про take off як про значення злітати для літака, правда? Але take off ще означає знімати щось або залишати, залишати якесь місце. Ось, наприклад, he took off his jacket. Він зняв свій піджак. The plane will take off in ten minutes. Про це ми говорили у попередній частині. Літак вилетить через десять хвилин. He took off after the meeting. Після зустрічі він швиденько покинув. Коли ми говоримо про те, що хтось покидає якесь місце, take off, або в минулий час took off, тоді це говориться про швидку дію. He took off. І швиденько покинув. І ще один додатковий приклад я хотів би привести стосовно put off. Ми говорили, що це щось відстрочити, відкласти на потім, але подивіться, як воно дуже важливо використовується у англійській мові. We had to put off the meeting until next week. Звичайно, тут можна було використати we had to postpone, якщо було би дуже формально. We had to postpone the meeting until next week. Але у розмовній мові, у неформальній мові, щоб підтримати цю мелодію і такт англійської мови, ми використовуємо put off. We had to put off the meeting until next week. Нам довелося відкласти зустріч до наступного тижня. І щоб краще нам засвоїти цей матеріал, зараз зробимо всього дві вправи, але перед вправами одне речення, яке ви самі спробуйте перекласти. Речення просто переповнене фразовими словами. І подивіться, чи ви зразу їх все зрозумієте. Відповідь запишіть у коментарях, будь ласка. This morning I woke up early, sat down with a cup of coffee and turned on the T V to catch the news. But after a while I decided to turn it off and get up to start my day. Я би порекомендував вам зробити скріншот цього речення і спокійно собі перекласти з англійської на українську і потім записати вже в коментарях. Я буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Зверніть увагу, скільки багато там є фразових слів. А зараз до вправ. Тут вам потрібно заповнити пропуски. Заповнити там preposition, вставити up, down, on або off. He decided to break with his girlfriend. Він вирішив, ну, порвати відносини зі своєю дівчиною. The teacher asked him to sit during the presentation. Вчитель попросив його сісти протягом презентації. Can you turn the lights? It's too bright. Ти би міг виключити світла? Дуже яскраво. I need to write this before I forget. Я мушу записати це, щоб не забути. Тепер швиденько себе перевірте. He decided to Break up with his girlfriend. The teacher asked him to sit down during the presentation. Can you turn off the lights? It's too bright. I need to write this down before I forget. Ну і друга коротенька вправа. Тут вам вже даються готові фрази, тільки їх потрібно вставити у відповідні речення. І все. After years of trying, she finally decided to on her dream of becoming a professional athlete. Яке би слово ви вставили тут? Give up, take off, turn on, break down. Після років спроб вона в кінці кінців вирішила покинути свою мрію стати професійним атлетом. The plane is ready to in fifteen minutes. Літак буде злітати через п'ятнадцять хвилин. My car tends to a lot during the winter months. Моя машина часто ламається протягом зимових місяців, ну або ламається взимку. It's getting dark. Can you the lights? Вже сутеніє. Ти би міг включити світла? Ну і правильні відповіді зразу вам даю. After years of trying, she finally decided to give up on her dream of becoming a professional athlete. The plane is ready to take off in fifteen minutes. My car tends to break down a lot during the winter months. It's getting dark. Can you turn on the lights? Отже, як легше вивчати ці фрази із prepositions або з прийменниками? Найлегше їх вивчати групами. Наприклад, wake up, get up і так далі. Поскладувати собі в групи всі з значенням із використанням up, потім поскладувати собі із використанням down, потім on, потім всі згрупувати собі з використанням off, наприклад. І тоді ви зрозумієте, що всі фрази у групі, наприклад, up, будуть у вас яке мати значення? Будуть нести значення якогось завершення, якогось покращення, та cheer up, пам'ятаєте, покращити свій настрій, або збільшення. Усі, наприклад, фразові е, слова або фрази у групі down будуть використовувати, будуть мати, нести в собі значення зменшення, відмови або видалення звідкись. Ось фрази у групі on зазвичай будуть нести яке навантаження або яке значення будуть надавати словам. Це почати щось, щось активувати, пам'ятаєте, turn on, якийсь пристрій або якусь машину, або продовження, або залежність від чогось. І так само off, група off, буде вам завжди говорити про що? Про роз'єднання, про зупинку чогось, роз'єднання, turn off, роз'єднати там щось, зупинити щось, якусь техніку, машинерію, або вихід, get off, turn off the road, пам'ятаєте?
Ось якщо ви так собі будете запам'ятовувати, я зараз вам складу це у таблицю, ви можете собі зробити скріншот цієї таблиці, щоб краще розумітися, у яких випадках використовується up, down, on і off. Ну і сподіваюся, що ви зараз поділитеся цим відео з вашими рідними і близькими, поставите ваші вподобайки, не забудьте це зробити, і залиште будь-який коментар, щоб наш україномовний контент просувався далі теренами Ютубу і щоб більше людей, наших українців, могли, е, мали нагоду познайомитися з такими дуже важливими моментами, як використання фразових слів або використання прийменників із словами, утворення фраз для розмовної англійської в основному. Ви чули і пам'ятаєте, що в основному фрази будуть використовуватися в англійській розмовній, а у формальній англійській нам потрібно так будувати речення, щоб там було менше фраз, а більше точних виразів. Будемо це пам'ятати і подивіться ще відео на цьому каналі, яке вам допоможе обов'язково покращити свою англійську. Одне або дві. А побачимося з вами у наступному відео. Bye-bye, see you next time.